Наталія Гошилик. Ангеле любий. День вже минає, я засинаю. Ангеле любий, сили нам дай на нову днину. Усю родину, усю країну оберігай. Я ще маленька, та добрі справи роблю повсюди й повсякчас. Прошу здоров'я для тата й мами, щоб жили дружно та без образ. Ангеле рідний, ти будь зі мною, опіку Божу мені передай. Нехай погане йде стороною, у кожній справі допомагай. Наталія Гошилик. Ангеле любий. Читала Олена Теребінська.